І тепер розкажу, як проходив візит, як я здавала на Reisepass і Ausweis вже повторно. Все, фото вже підійшло. Щось повносила вона там в комп'ютер, ця жінка, і роздрукувала з моїми даними. Запитала, який зріст, ще просто додатково, і чи адреса, де проживаєте, не змінилася. І мої дані, там прізвище, ім'я, і ці дані, які будуть вноситись в Ausweis, вона роздрукувала і подає мені підписувати. І тут починається наш сьогоднішній цирк, починається історія. Вона мені дає підписувати. Ну, і як я кажу, прізвище і ім'я писати, чи підпис. Вона каже, просто як ви підписуєтесь завжди. І я підписалась. Так я підписуюсь вже більше 30 років. Якщо мені ось скоро 49 і з 16 років приблизно так, то 33 роки я підписуюсь тільки цим. Я підписала, я їй даю. Вона каже, ні, і перечеркнула. Отак взяла, викреслила. Ви неправильно написали. І я не зрозуміла, і в цьому моменті непорозуміння почалося. Я кажу, я не зрозуміла, вам потрібно, щоб я написала Віта Фролова? То давайте я напишу. Ні, Unterschrift. Kurz, Unterschrift. Я кажу, ну так я і написала. Ні, не фантазуйте. Повинно бути читабельно, що це ваше прізвище. Ну, якщо кажу читабельно, що це моє прізвище, то я повинна написати Фролова. І я сижу, знаєте, той момент, коли ти не розумієш, що з тебе хотять, і вроді розумієш, а тут дивишся, знов не розумієш.